Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, продовжуємо грати в Workers and Resources. Так, у нас є ось тут два працюючих міста, але насправді так кажучи, у нас тут так виходить, що... Давайте я приберу зайві машини. Все. І також у нас тут забагато людей, ми спокійно встигаємо все переробити. Хоч я розраховував на більшу кількість збіжжя, що ми будемо тут отримувати. І в такому випадку у нас не вистачає працівників для нафтопереробчого нашого заводу. Тому з цього міста перекидаю мешканців сюди. Таким чином у нас зараз буде більше працівників тут, і ми будемо встигати більше переробляти, хочеться в це вірити. Тому що тут там ми заробляти побільше будемо вже. І більш стабільно. Тому що збіжжя це якесь менш стабільне виробництво. Типу, здавалось, таке величезне, такі величезні поля і так далі. Як мені здається, треба було розбудовуватись так, щоб на кожен трактор три поля було. Коротше, можна було б краще зробити. Але переробляти вже не буде. Також тут нафта. Це все непогано. Насправді так кажучи, сюди треба ще більше людей. Це 8, поїхали ще будинок сюди. Ще один будинок навпроти. І тут так само. 130 працівників замало, треба більше. Треба все переробляти. Що переселяємо з хліб містечка. Тут лишається тільки 3 заселених будинки. Враховуючи те, що вони виробляють, в принципі, те. Все, що поступає. Нормально. Тут все ще нафти більше. Гастроном не вистачає трохи. Збільшу кількість продавців. Вчителів більше треба буде з часом. Можливо, найменшу школу потім знесу і побудую більшу. Враховуючи те, що я зараз хочу ще... Де? Ось моє велике місто, ще попереселяти звідси. Це нормально. Ну, можливо, до речі, вони і переробляються, треба навіть по вам дивитись. А, все, вони достатньо переробляють зараз з нафтових свердловин, все перейде сюди. І ми зрозуміємо, що ми переробляємо достатньо. Вивозимо ми недостатньо. Що зараз подивимось. Коротше, прекрасно, у нас, бачите, як гроші йдуть вже 300 тисяч в доларах. І я б хотів зробити ефективне виробництво ще сталі. Тому що, я думаю, сталь також непогано. Якщо зробити максимально ефективне виробництво сталеливарного заводу. Давайте ось так. Ти максимум споживаєш 200 тонн заліза. Шахта виробляє... А, граничне споживання. 200 тонн заліза і 375 тонн вугілля. По-хорошому, тобі б на місці і вугілля переробляти. Ти максимально видаєш 120 тонн. Тобто фактично на тебе, на максимально твоє виробництво. Треба два виробництва сталі, два збагачення, два заводи зі збагачення руди, два заводи зі збагачення вугілля. А є десь вугілля і залізо поруч? Є, і це, до речі, ось тут. Ось тут у нас вугілля і залізо поруч. Ось тут залізо, ось тут вугілля, де я можу просто ось тут, наприклад, окрему шахту для заліза побудувати. Десь ось тут посередині Місто, і ось тут вугілля. Ну, точніше, сталь. Так, припустимо. Залізна руда. О, як незручно. Я сподіваюся, хоча б однієї шахти вистачить. Блін, я не хочу підвозити, я ненавиджу підвозити працівників. Бо тому що воно дуже якось по-дивному працює. До речі, знаєте, про що я взагалі забув? Про дослідження забуваю, тому що я не в цьому місці. На панельне будівництво, чому б ні. Так, тут точно збирається нафта. Купую. Я зміг повноцінно 8 купити. Такі американські цистерни. Є. Все. Ще додатково 8 великих цистерн, автоцистерн буде вивозити це все. Так, дивіться, сама автоцистерна коштує 20 тисяч. А товара вона може вивезти на 2000 10 разів аж. Треба зробити заїзд, щоб покупити чисто саму себе. Саму себе, так. Повертаємося. Насправді так кажучи, це все має виходити в завод механічних деталів. Ти дивись, граничне споживання 22 тонни сталі. А ти можеш 43 тонни сталі робити. Тобто, фактично, ми впираємось в сталеварний завод. Насправді так кажучи, можна і забити тебе не наповну. Просто зробити максимум ефективний ТБ. 15 тисяч... Ой, 15 тонн деталів за один день. Ого! Хочете, що одна тонна 612? Саме деталі 612. Це 9100 на день. Ну, ти і краще, але нехай. В такому випадку мені для твоєї роботи, ти споживаєш 22 тонни сталі, потрібно напівефективний сталеварний завод. Половини ефективності сталеварного заводу. Для половини ефективності сталеварного заводу мені потрібен один повністю працюючий збагачення руди. Так, одна шахта залізної руди може виробляти мені тисячу залізної руди. Тобто, так, на шахту не звертаємо увагу. Мені потрібен один зі збагачення руди. І ще ти споживаєш 375, 200. Збагачення вугілля дає тільки 120. Максимум ефективний. Це десь третя частина, не половина. Заліза трохи більше половини будемо отримувати. Зі заводу зі збагачення заліза. Ще треба це, щоб до цього всього ходили працівники. Припустимо, ось так, найближча шахта заліза. Їм ось тут можна тільки побудувати. Є, до речі, більш зручне місце. Ось тут. Ось тут сталь. А ось тут поруч вугілля. Скільки б його тут не було. 28%. Тобто воно поруч. Ось тут сталь, ось тут вугілля. Треба 800 максимум. Якщо 30%, то ви 200 тонн максимум. Ну, нормально. Це ж жахлива ефективність. 28%. Ось тут вже покраще. От у нас працівники пішки не зможуть до сталі ходити. А, є проблема. Вести сюди і сюди. Насправді кажучи, не настільки далеко. В плані звідси сюди і провести дорогу сюди, і все. Могло бути більш далеко. Ну, я не думаю, що з-під цієї гори ближче. Хоча ні, з-під цієї гори можна близько сюди вести, а сюди вже також далеко. Але ближче все одно. Так, я не хочу, щоб в мене Їздили люди, я хочу, щоб вони пішки ходили. Хоча можна це якось організувати, зробивши більш витягнуте місто. Давайте припустимо, ось тут буде шахта. Я зараз тільки запланую. Так, вирівняйтесь. На паузі. Побудувати, але скасувати будівництво за гроші. Це вугільна шахта. Тут, в свою чергу, ми якимось дивом вирівняємо сталеву шахту. Це. Далі можна без вирівнювання. Так. Далі питання. Ти вугільна шахта. Луганськ. Прикольно. В тебе має бути одразу вихід в збагачення вугілля. Я не хочу з вирівнюванням. Може без вирівнювання побудуватись? Ага, аж тут. Ні, я хочу, щоб ви десь посередині зійшлись по ітогу всі. Окей, на паузі це будемо робити. Так, збагачення вугілля. Збагачення заліза. А тут найближче доступне місце. Ось так. То не факт, що ви з'єднаєтесь. Навальнювальні вантажі. Ось так. Є. І тепер сталевий комбінат, який має прийняти. О, від вас вдвох. Було ж показано, що ти приймаєш з двох. Ти знущаєшся. Знести. Я з'єднався і сюди, і сюди теоретично. До речі, можна вже прибрати гроші. Так, зачекай, ти не з'єднався сюди. Ти показував, що і туди, і туди з'єднав. А, і справді з'єднаєшся. І наступне, що ти маєш зробити, це завод механічних деталей. Будеш позаду. А, є позаду з'єднання ось так. Ось так. Тут завод механічних деталей. Далі. Дивіться. Непогано. Хто з вас на яку потужність працюєш? Ой, ти всього на 18 МВт. Ти на 19. Звідти. Звідси. Треба вивести ось тут. Взяти, вивести сюди електрику. Але тепер дивіться. Знову ж дивимось. На повне виробництво ТБ мені треба 22 тонни сталі. І 150 працівників. Тут дуже багато працівників, тому я думаю, можна навіть два міста побудувати. Одне місто ось тут, одне місто ось тут. Але для цього мені б ще б, припустимо, я хочу подивитись. Ага. Навряд чи мені вдасться зробити хоча б один будинок, який з тобою з'єднається пішки. А мені потрібен не один будинок, який з тобою пішки з'єднається. О! Мені здається, більше будинки повідкривались. Інші. Це панельні. Великі панельні. Ну-ка, давайте 110, 87% якості. Хочу якісне житло просто будувати. Велике. О, 86, 120. Хм. Я вже ж ти не зможеш сюди дійти. Перевірка номер 2. Якщо я спущу, я бачу, щось тут можна спустити. Ось тут буде такий будинок, де він має стояти, щоб... Ага. Теоретично можна буде поставити будинок, з якого будуть ходити в шахту. Просто треба більш... Зараз. Ти ще ж не все відкрив. Так. Ще. Сотні панельні будинки, щоб я щільно міг поставити поруч з шахтою. Воно вивчиться відносно швидко. Просто на шахту треба багато працівників.
Від цього тротуару нема сенсу, насправді кажучи. В такому випадку. Так, високі будинки. Ой, ось тут 87 і 250 людей. 180, 220. Я, напевно, ось цей будинок побудую. 160. Але якість така собі. 80. 270 ось тут людей, але 84. Ось ти 220, 85% якості. Чи попередній напружений залізобетон вивчу. Так, окей, вибачаюсь за те, що відволікаюсь. І це в нас майже повністю 12 забитих будинків, 12. Ну так, з кожного будинка ми отримуємо, з кожної сотні працівників ми отримуємо 20 постійних. Типу 20, які прям постійні. Ой, ми тут прям по максимуму виробляємо, як прекрасно. І все вивозимо. Можна буде з часом ще підключати. Ви на щось скажетесь? Ой. По-перше, дитсадок, більше працівників. Бар нормально. Універмаг нормально працівників. Тут. А нехай всі 15 працівників будуть. Поліклініка. 5 працівників, тут велике місто просто у нас виходить. І школа. Ну, ти не забитий, але я більше працівників не зможу в школу поставити. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що ви можете прийти в посилання в описі і придбати мою гру «Симулятор України 1991». Якщо ви її придбаєте, я буду вам дуже вдячний. Залиште, будь ласка, рецензію на неї. Коротше, якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. О, ні! Я забув прибрати завод зі збагачення руди вугілля. Так, ще раз, давайте швидко ще раз пройдусь. Мені потрібні механічні деталі. Для вас мені потрібно напівефективне виробництво сталеве в сталі. Половина ефективності виробництва сталі. На половину ефективності виробництва сталі мені треба повністю ефективний завод зі збагачення руди. Повністю ефективний завод зі збагачення вугілля. Для повністю ефективного заводу зі збагачення вугілля треба 210 тонн вугілля, які ми будемо звідси витаскувати. Але тут в нас тільки, здається, половина ефективності. Ну та, нам зараз не покажуть. Тут у нас тільки половина ефективності, значить, мені треба кожен 2 тонни, мені треба 200, 100 працівників. 100 працівників сюди. Це 5 будинків. Тут 15, 6 будинків. З цього боку, ось як мінімум на вас двох треба 6 будинків. У мене буде два міста. Ось тут одне і ось тут одне. Скоріше, одне єдине місто, яке розділене навпіл буде. Тобто на вас 6 будинків, припустимо. Далі повністю ефективне виробництво збагачення заліза. Так. Тут також 15, 225 тонн руди. Те ж саме. 125, 120 працівників. Тобто 6 на тебе. Ось тут 7 будинків, ось тут. Давайте 7, 7. Скоріше 1400, 1400 людей. І далі напівефективний сталеварний завод — це 250 працівників. І напівефективний завод механічних деталей ще 75, ще 80. Тобто це ще 400. 1800 мені загалом людей треба. І на тебе ще 13.
200. А, ні, 300. Мені 3100 людей тут треба, щоб воно працювало на сталоварний завод. Щось на механічні детальки, точніше, повністю ефективні. Так, мені здається, більш ефективно було б, якщо б в мене було багато середніх полів, ніж купа великих. Тому що у нас нема такої постійної почерговості виробництва. Хоча ні, у нас купа росту. У нас купа зрос 100% зросту. Ти де? А, тебе зараз ось ось зберуть. А чому там не написано, що збирають? Окей, байдуже. Ми тепер не встигаємо, типу, переробляти. Нехай зараз заселяться сюди. Мене це дратує, треба, щоб краще ви напряму були з'єднані між собою. Хлібзавод і радгосп. Сюди мені ще людей треба переселити. Ну, давайте сотню. Де я візьму людей на виробництво сталі, я не знаю. Хоч те, що на виробництво сталі треба буде третю частину всього мого населення. Так я переселив сюди хліб. Працюй, давайте більше людей сюди. Складно тут налаштувати, враховуючи те, що я не до кінця розумію, скільки тут ми отримуємо збіжжя. Ось що можна розширити, так це тебе. Ще на... Враховуючи те, що, судячи за все, я зараз більше за все заробляю з тебе. Якщо подивитись на бюджет, експорт в західні країни, пальне бітум більше за все дає. Так. Ну, електроніка. М'ясо, їжа, пластмаса, спиртне. Ну, то таке. Ні, те, що їжа так мало дає, це не таке. Чому так мало? У мене, окей. І тут також пальне бітум, їжа. Ну, електроніка. Тобто ось ці три міста. Ви втрьох даєте мені гроші. Підключити ще. Давайте ще підключимо. Ну, давайте так, якщо ми вже працюємо над цим. Але це світло ще вести. Так не хочеться. А, все ви вивчили? Вони вивчили. Будинки далі тільки комфортабельне житло, те, що трохи по-іншому треба вивчати. Справді кажучи, хотів би потрохи йти в машинобудування. Але для цього десь тут треба виробляти ще пластмасу і так далі. Житло. Ось ти свічка. Займаєш мало місця і даєш 220 житла А, ось ти. 85 якості, 220 житла. Я правильно розумію, щоб забезпечити шахту, мені треба 5 таких, так? Ще слухайте. Хочете, що аж до сюди можна будувати вас? Такі будинки, щоб ви діставали до шахти. А, ні, 100 працівників, мені треба буде 2, 3. 3 таких побудувати. Чисто тут. 3 таких побудую, і це має перекрити тебе і тебе. Що ж, поки що на цьому закінчимо це відео. Так, йдемо, ми дуже повільно починаємо. Щось йти розвиватись. Але як є. Ну, пробачте, як є вже. Як вже є. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!